Ти неправильно миєш свій велосипед, сказав мені друг, коли я заїхав на мийку високого тиску, щоб помити свій велосипед від бруду. Велосипед потрібно мити чистою дощовою водою, от як зараз, да, поставили, він собі помився, ніяких проблем немає. Або ж водою із джерел карпатських, вона виявляється, в ній є властивості лікувальні, і коли вода потрапляє в підшипник, вона восстанавлює його. Це, звичайно, жарт, але дуже цікавий такий факт, як же правильно мити велосипед. Я задався цим питанням, коли передивився на Ютубі не одне відео, як же ж правильно це зробити. Я вирішив дослідити це питання, передивився досить багато відео на Ютубі на цю тему, як правильно мити свого велосипеда. Але мене це навіть ще більше заплутало, тому що я не зрозумів, можна мийкою високого тиску мити чи не можна. І я подумав, чому б нам так і не зробити. Узяти промпідшипник, тому що основна маса велосипедів, які зараз випускаються, вони вже на промах. Узяти промпідшипник, заїхати на мийку високого тиску, налити на нього цієї автохімії і зробити це декілька разів. Потім відкрити підшипник і подивитися, чи змінилися властивості смазки, яка знаходиться всередині. От підшипник візьмемо новий для чистоти експерименту. І взагалі, чому я задався цим питанням? Чому потрібно мити досить часто велосипед? Проблема в тому, що коли ми катаємося, пиль, частинки піску, кварцу і тому подібних речовин осідають на наш цеп. Зі змазкою вони утворюють адгезивну таку речовину, яка стирає метал на зірочках. Тим самим вона зменшує срок служби нашої системи. Ну що, народ, велосипед помитий під дощовою водою, я помитий під дощовою водою. Тепер я вам покажу свій спосіб, як я мию велосипед. Цей спосіб я видивився на Ютубі, так що я нічого не придумував новий велосипед.
Хорошенечко намиваємо. Намиваємо. Так от акуратненько, щоб не поцарапать. Щоб нічого не поцарапать. В сторону так само. Тільки що був дощ, як ви бачили на відео. Тепер беремо так от дощиком, без давлення. Бляха, не видно. Без давлення, акуратненько, акуратненько змиваємо це все. Типу як дощик іде. Ну, хороший такий рясний дощик весняний.
Без тиску. Да, не без давлення, а без тиску. Ну, є лайфхак, якщо ви живете в квартирі, то можна набрати бутилку і зробити в ній багато-багато отворів і так само поливати, як лієчкою. До цепа ми зараз дойдемо. Цеп ще ми не робили. О, все. Але це ще не все. Для того, щоб не було на рамі розводів, крапельок і тому подібного, нам потрібна мікрофібра. Отака от мікрофібра, м'ягенька, класненька. І ми беремо і затираємо все це. Затираємо, щоб він висохав. І ми затираємо всі ці мокрі місця. Я пройшовся по всіх містах. В різні міста стараємося залізти скрізь. До цепа ми ще не дійшли. Бачите, тепер ми... Смисл в чому? Смисл в тому, що тепер ми витираємо раму. Опа. Тепер ми витираємо раму, на якій вже немає піска. Немає піска, пилі і тому подобне. Тобто ми його все це змили. Ми його все це змили. Тепер чистенько затираємо, не царапаючи всю цю поверхню. За руб 50. За руб 50 велик. Зараз ми отак от цією стороною м'ягенькою, бачите, іспарина є. Десь попало чуть-чуть, але на сонечку зараз постоїть і швиденько випарується. О, ніде не було пилі. І велосипед за руб 50 служив довго і надійно. Пилося ще трошки з цієї сторони. О, супер. І майже все, і переходимо до цепа.
Пшикаємо на зірочку, яка в свою чергу передає цей очисник на цеп. Тепер беремо зубну щітку тьощі і отак от вичищаємо все. Не хвилюйтеся, потім зубну щітку тьощі повернемо. І крутимо до посиніння. Тепер з другої сторони нам треба вичистити його добре. Закінчилося. І отак от, потративши годину, можливо, я пролонгував час роботи свого велосипеда на декілька місяців, можливо, ще надовше. Не знаю, але результат мені подобається. Велик почищений, вимитий, цеп змазаний. В общем, якщо є ідеї, пишіть.